В Євросоюзі визначають розмір допомоги для України у 2026 році. Напередодні голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн висловила сповідання, що війна в Україні завершиться до кінця наступного року. Чи вплине корупційний скандал, так званий Міндічгейт, на наміри європолітиків надавати максимальну допомогу нашій країні, ми запитаємо у Тетяни Висоцької, нашої кореспондентки в Брюсселі. Тетяно, вітаю тебе, добрий день. В Брюсселі вже, я думаю, всі ознайомилися, так, з останніми подіями в Україні.
Вітаю, вітання.
Ти там по кулуарах попитала політиків європейських, що вони про це думають?
Так, я запитала з багатьма європейськими політиками, дипломатами останніми днями вдалося поспілкуватися. І, власне, який висновок можна зробити, що, звісно, на довіру до української влади, до верхівки української влади, до, власне, навіть Офісу президента, який завжди був на дуже хорошому рахунку у європейців, довіра похитнулася через цей корупційний скандал, на жаль.
А дуже сильно?
Але ну, подивимося, ми зараз ще не можемо сказати, тому що зараз це тільки перший імпульс.
Дуже сильно? Угу. Ну, але вони щось кажуть більше. Я буду тебе дотискати. Ти там працюєш, розкажи мені, ти розмовляєш з ними. Офіційно це одне, але часами в кулуарах можна почути друге.
Абсолютно точно, тому що офіційно намагаються знайти позитив, і головна така теза, яка лунає ось публічно з подіумів тут у Брюсселі і в інших європейських столицях, це те, що раз в Україні розкритий ця велика корупційна схема, до якої залучені топ-посадовці, то значить працюють антикорупційні органи, працюють НАБУ, працює САП, і отже це позитив. Тобто Україна почала розкривати корупцію на верхівці, і отже, це хороша тенденція, і європейці знову ж таки, так само, як і ви щойно зауважили, чекають на вироки, не лише на те, що хтось буде викритий, але також на те, що винуватці будуть покарані. Тобто ось це те, що публічно, а не публічно, звісно, навіть можна сказати, що політики європейські запитують, як ми будемо презентувати для своїх суспільств тему фінансової допомоги Україні на наступні роки, а від Європейського Союзу вимагається суттєва підтримка України. Це, власне, 135,7 мільярда євро на 2 роки. Це така оцінка МВФ та Єврокомісії. Це те, що Україна потребуватиме у 2026-2027 роках з зовнішніх джерел. Тобто це ті кошти, яких в Україні точно немає і які їй потрібні для того, щоб продовжувати війну І, власне, продовжувати її позитивно. І дійсно, у документах, які презентувала Єврокомісія, власне, не публічно презентувала, а цього тижня Європейська комісія розіслала листа, підписаного Урсулою фон дер Ляєн, президенткою Єврокомісії, у всі європейські столиці. І в цьому листі, власне, викладається три можливості, три альтернативи фінансування України у наступні 2 роки, 2026-2027. І якраз там є оця цифра 135,7 мільярдів євро, які потрібні Україні, із них 71,7 – це на наступний рік, на 2026. І як одну з таких от даностей, так, у цьому документі береться припущення, що війна в Україні завершиться наприкінці 2026-го. І тому, наприклад, більше коштів Україна нібито потребуватиме у 26-му, і в 27-му вже трошки менше грошей на армію, більше грошей на бюджетні потреби. Як збирається Європейський Союз шукати ці гроші? Знову ж таки, незважаючи на всі корупційні скандали, чітко говорять поки що європейські чиновники та європейські дипломати про те, що підтримка України залишається сталою, тобто Європа шукає можливості знайти ці кошти. Європа дала обіцянку, а ми знаємо, що 23 жовтня тут у нас в Брюсселі відбувся саміт лідерів ЄС, і у висновках саміту, у фінальному документі, який стосується України, було написано, що Євросоюз бере на себе зобов'язання профінансувати потреби України, так, у наступних роках.
Тетяно, Тетяно, бо не маємо забагато часу. У мене досить конкретне питання. А що з російськими тими замороженими активами? Там, може, це вихід просто, щоб не турбувати європейського платника податків, може, час надійшов, щоб використати російські гроші. Що про це говорять в Брюсселі?
Так, якраз використання російських активів – це один з трьох варіантів, запропонованих Єврокомісією. І Єврокомісія, звісно, хотіла б, щоб це був основний варіант, тому що дійсно цей варіант не несе навантаження на бюджети держав ЄС, тому що інші два варіанти – це або двосторонні гранти, тобто кожна країна в один єдиний фонд український, кожна країна Євросоюзу буде надавати кошти з своїх бюджетів для того, щоб їх потім передавати Україні. Або ж другий варіант – це Європейський Союз повинен вийти на міжнародні фінансові ринки, випустити євробонди, взяти кредити і знову ж таки надавати ці кошти Україні. І той, і той варіант дуже складно буде протягти як через національні парламенти та системи затвердження, так і, власне, на рівні Європейського Союзу, тому що, наприклад, розширення уже існуючих бюджетних планів Євросоюзу вимагає одноголосного голосування. А ми вже знаємо одноголосної підтримки. Ми вже знаємо, що Угорщина чітко сказала, що усі ці ініціативи ЄС з фінансової і воєнної підтримки України, яка входить в ці гроші, які шукає зараз Європейський Союз, у цьому всьому Будапешт не буде брати участь. Тобто вже варіант з євробондами, це, можна сказати, варіант утопічний. І тому, звісно, зараз іде дуже велика робота з Бельгією, тому що ми знаємо, що саме на території Бельгії знаходиться левова частка цих самих російських активів, з яких 140 мільярдів євро можуть надати Україні за наступні 2 роки. І, власне, Бельгія хоче гарантій. Тут є проблема, тому що, знову ж таки, вона хоче гарантій того, що якщо, не дай Бог, станеться так, що гроші прийдеться повертати Росії, а таке може статися, навіть, наприклад, заморожені активи, вони заморожені в рамках санкцій ЄС. І щопівроку їх треба оновлювати, ці санкції. Тобто, і тому зараз якраз іде, якщо підсумувати дуже коротко, діалог з Бельгією, намагаються знайти юридичні рішення, щоб Бельгія погодилася і все-таки заморожені активи працювали на користь України. Завтра Рада ЄС у закордонних справах тут збирається в Брюсселі, приїздять міністри закордонних справ з усіх держав ЄС, і вони будуть якраз першим питанням обговорювати цю тему. Так що завтра будемо спостерігати.
То що, Бельгії бажаємо рішучості. Ну і маємо надію, що суп, який готує Віктор Орбан, угорський гуляш, вже ніхто їсти не буде, бо він трошки вже не свіжий. Дякую. З Брюсселі наша кореспондентка про гроші для України Тетяна Висоцька. Дякую.